Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро» з вами. Питання відповіді сьогодні. Два питання, одне коротеньке, а друге більш таке об'ємне, ми його потім розберемо. Перше — це коротеньке питання, ну, нормальне, цікаве питання по кальцієвій селітрі, яке має відношення до неї, скільки разів її вносити, в якому виді вона повинна бути і як. Ну, дивіться, кальцієва селітра. Відношусь я до неї нормально, позитивно. От вона перед вами, селітра кальцієва. Це по складу десь кальція 26%, азоту 15%, ну приблизно. <clears throat> Вноситься вона або сухою присипкою в момент висадки, бо кальцій — це скелетна будова і коренева система, вона нарощує. Азот це елемент життя, він потрібен особливо в начальному етапі. Тому от я би кальцієву селітру вносив дійсно в начальному етапі, в початках, при висадці, при перших двох-трьох листочках. Я б її давав би як при оприскуванні, так або методом оприскування, методом полива, методом сухого вносення. Тобто вносимо її там по інструкції, а потім, коли вже формуються плоди, <clears throat> є чудовий препарат профікальцій, наприклад, від агрозахисту. Ви бачите, там амінокислот 75% і 19% кальцію. Амінокислоти швидко засвоюють, заводять кальцій, і він вже працює на момент формування плодів. Там нам нітрати не потрібні, азоту багато також, тому оцей препарат буде після кальцієвої селітри. От поєднання цих двох препаратів рішить нам всі питання по дефіциту кальція, якого ви так шукаєте. Це по цьому. <clears throat> Дуже багато питань у нас знову. У нас зараз йде вегетативний період, і люди роблять багато обробок, багато різних потрібних і непотрібних. І вони не розуміють, особливо бакові суміші їх цікавлять. А чи можна з тим змішувати, чи з тим, а який повинен бути pH, а чому працює, чому не працює. Ми це вже проходили, але сьогодні треба ще раз це підняти, щоб вже якось по полочкам розложити. Дивіться. У нас є препарати, які можуть працювати в бакових сумішах і вони доцільні, а яких в бакових сумішах з'єднувати не можна. Препарати, які не працюють в бакових сумішах, <clears throat> це, наприклад, контактні препарати на основі міді і сірки. Контактні препарати наші. Артемікс – це мідь-вмісний препарат, Медян, препарат Гард, гідроокис міді. Це все препарати на міді. Препарат Біошок, теж хлорокис міді. Сірка, препарат TOV Jet, це теж контактний препарат. Все, що я вам зараз показав, не потрібно робити ніяких бакових сумішів. Ці препарати рішають проблему як? Ви бачите, наприклад, ржавчину. Ви по ржавчині, якщо це, наприклад, ржавчина на можжевельниках, вона на можжевелах, на ялівцях, вона ж така, як висить, там кущами буває така, коричнева. Ну, от. Ви її можете зняти механічно, взяти препарат, той же, наприклад, Артемікс, обов'язково додати мультимастер, який підсилить дію Артемікса і буде довго його держати. І цією композицією, це не бакова суміш, ви просто робите стоп-ефект. А потім Ви через деякий час заведете системні препарати вже і почнете лікування цієї проблеми, щоб вона знов не появлялася. Оце препарати такого плану, тому там не потрібно. Дивіться, <clears throat> ще бакові суміші. Я б не рекомендував. Є такий препарат мультикомплекс для ландшафтного дизайну. Він є в літровій бутилці, є в бутилочці 0,5. Чудовий препарат, фульвогумінові кислоти, але pH там приблизно вже близько 8. Тому коли pH від 8 і вище, в бакових сумішах бажано їх не застосовувати. Він прекрасно реанімує газони, хвойні рослини. Обробіть ним газони, хвойні рослини, а потім уже, ну ви розумієте, до нього можете додати той же мультимастер прилипач. Бакові суміші не любить салютін, він сам по собі працює. Антитранспірантна дія. Він, якщо додати до салютіна якийсь препарат, він настільки його посилює, ну можна стимулятори і добрива з ним застосовувати, але пестициди з ним краще не застосовувати. Це те, що не треба в бакових сумішах застосовувати. А от дивіться, якщо ми беремо Steam Organic, не рекомендовано, то от Black Jack, у нього вже pH більш кислий, приблизно 4. От з Black Jack можна в бакових сумішах під оприскування, під все застосовувати і інсектициди, і пестициди, і добрива, і все на світі. Тепер, от іменно про бакові суміші. Що таке <clears throat> бакові суміші? Це, в принципі, профілактичні більш препарати. Ми хочемо додати всього, щоб викоренити там питання голодування, питання фітогормонів стимуляції, інсектицида, фунгіцида, щоб не робити 10 обробок. Ну, це в основному профілактичні обробки. Тому рекомендації по баковим сумішам. Прекрасний препарат для бакових сумішей Spray 8. Він робить дві основних дії. Він підготує вам воду, тобто взяли спрей десь 10 мл на відро води, розвели його, минуту-дві помішали і потім починаємо робити бакові суміш. Бакову суміш там з'єднуємо, ну, по послідовності: порошки, суспензії, концентрат емульсії, потім добрива і в кінці вже прилипачами, ад'ювантами закріплюємо цю бакову суміш. Спрей 8, помімо того, що він готує гарну воду, він ще з'єднує всі ці компоненти в єдине ціле і заставляє їх правильно працювати. Він такий з'єднувач препаратів. Тому спрей Ай дуже доцільний в баковій суміші. Далі ми користуємося в бакових сумішах поняттям одна кухня, один виробник. Якщо це Сінгента, то, наприклад, Актара плюс Свіч буде доцільно, інсектицид плюс фунгіцид. Якщо і сюди ми можемо додати, наприклад, добриво на хілатній основі. Хуже не буде, буде тільки краще. Це вже пішла бакова суміш. І закріпили його препаратом іменно в кінці ад'ювантом Агрострада. Він дуже чудово працює з системними препаратами, заводячи їх швидко, вони не чекають там 2-3 дні, а вся ця концентрація заходить практично за пару годин там в рослину і починає свою діяльність, вже там присутня. Ми не тіряємо ту концентрацію, яка нам потрібна. Наприклад, від японської кухні ви можете завести трьохкомпонентну ютаку, трьохкомпонентну і додати моспілан. Це теж буде інсектицид плюс фунгіцид, додаємо добриво або Якщо не добриво, то дуже чудово працюють в бакових сумішах препарати на амінокислотах. Мегафол, наприклад, овочевий нановіт, як універсальний, він теж має амінокислоти. Ну, найкраще, ви знаєте, це терасорб, в нього найбільше амінокислот. Оце вам така екскурсія по баковим сумішам. Бакові суміші, якщо ви хочете робити, старайтеся цих рекомендацій додержуватись. Я думаю, це відео коротеньке вам буде цікаве. Ставте вподобайки, заказуйте оригінальні препарати. З вами був Андрій Федорчук, а вам гарного результату і гарного сезону. До побачення.